Доброго дня вам, любі друзі! Вітаю вас в чудовий час. Вже кучерява жовта осінь в вікно заглядає до нас. Цей осінній добрий час рада я вітати вас. Малята, нещодавно ми з вами познайомились з казочкою. Згадали якою? Правильно, це Ріпка. Малята, давайте згадаємо героїв цієї казочки. Дід Андрушка, баба Марушка, дочечка Мінка, собачка Фінка, киця Варварка, а мишка Сіроманка. Діти, хто посадив ріпку? Правильно, дід. Яка виросла ріпка? Що почав робити дід? Правильно, він став її тягнути. Витягнув ріпку? Ні. Кого позвав дід? Правильно, бабу. Кого покликала баба? Правильно, дочку Мінку. А дочка кого позвала? Правильно, собачку Фінку. А хто ще допомагав тягти ріпку? Правильно, це киця. А без кого вони б не витягли ріпку? Це без мишки сіроманки. Так, молодці, малята. Малята, розкажіть цю казочку бабусям, дідусям, батькам. А зараз, малята, виконаємо вправу. Ріпка яка у нас? Виросла ріпка на городі в діда. Яка? Велика превелика. А ця ріпка яка? Маленька прималенька. Молодці, малята. Діти, а зараз давайте пограємо. Складемо у кошик овочі ті, в яких є звук Р. Почали. Помідор, буряк, огірок, Ріпка. Молодці. Діти, а капусту, баклажан, цибулю покладемо в кошик? Ні, в цих словах немає звука Р. Правильно. Діти, перевіримо, які ж овочі у нас у кошику. Помідор, огірок, буряк, ріпка. Молодці, малята. Діти, а яку казку ми сьогодні з вами згадали? Правильно, казку «Ріпка». А який перший звук у слові «ріпка»? Правильно, Р. До побачення, мої любі малята. До нових зустрічей.